Чергове засідання депутатів обласної ради, як завжди, обіцяло бути бурхливим, адже питання, що мали розглядатися, були вельми цікавими. Це і звіт голови обласної ради Вікторії Москаленко за рік роботи, і обрання заступників для Москаленко, і ще декілька важливих для області питань. Порядок денний традиційно узгодити не могли. Депутати вносили свої пропозиції. Єдине коригування, на яке погодились усі, внести до порядку денного пункт «Різне», аби усі присутні могли звернутися з трибуни зі своєю проблемою або пропозицією. Початок ознаменувався привітанням у своїх лавах новачків. Троє кандидатів отримали депутатський мандат. У партію «Відродження» увійшли Юрій Крет і Владислав Бас, а «Батьківщина» поповнилась волонтером Тетяною Поліщук. Після цього Вікторія Москаленко почала свій звіт за рік роботи. Голова обласної ради зазначила, що працювати було нелегко, адже депутати не завжди дотримувалися інтересів громади.
На жаль, складний початковий період обласна рада додала в умовах, долала в умовах серйозних політичних конфліктів. Були намагання скористатися сесійною залою як ареною політичного протистояння задля задоволення амбіцій, політичних, економічних та особистих інтересів.
Одним із найважливіших рішень, які були прийняті минулого року, Вікторія Москаленко вважає затвердження регламенту Миколаївської обласної ради та положення про постійні комісії, положення про президію обласної ради тощо. Також голова зазначила, що протягом звітного періоду депутати провели десять пленарних засідань. Протягом сесії прийняли двісті чотири рішення, кілька програм розвитку області, які наразі активно реалізуються. Серед недоліків роботи Вікторія Москаленко назвала недостатній контроль за втіленням депутатських рішень в життя. Проте присутні не розділили позитивного настрою голови обласної ради. Депутати розпочали бурхливу дискусію щодо діяльності Москаленко. Згадали проблему з аеропортом, в тому числі і резонансний скандал з корупціонером Романчуком, до якого був причетний один із помічників Вікторії Москаленко. Депутат від партії «Батьківщина» Анатолій Ніколенко запропонував оголосити голові недовіру, опираючись на те, що в разі неоголошення звернеться до прокурора Тараса Дунаса, аби він перевірив діяльність Вікторії Москаленко. Заступник голови О Д А В'ячеслав Бонь намагався завершити конфлікт мирним шляхом.
Ну, буду откровенен, облгосадминистрация действительно не в полной мере выполнила те функции, которые были на нее возложены. Этому есть ряд объективных причин. Опять же, мы знаем чехарду определенную кадровую, в том числе с э, службы автодорог Украины. Поэтому давайте не перекладывать ответственность, та, которая была на облгосадминистрации, и ту ответственность, которая была на центральных органах власти, на плечи главы областного совета.
У свою чергу депутат Вадим Олабін, який, до речі, написав заяву про вихід з фракції «Опозиційний блок», запропонував депутатам визнати звіт Вікторії Москаленко незадовільним. Проте його ідею підтримали лише вісім депутатів. Врешті-решт, не дивлячись на невдоволення деяких народних обранців, загальним голосуванням депутати все-таки взяли звіт голови облради до уваги.
Імена кандидатів на посади заступників Вікторії Москаленко були відомі заздалегідь. Іван Кухта з партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» претендував на крісло першого заступника голови. Місце другого хотів посісти депутат від фракції «Опозиційний блок» Андрій Кротов. Перед початком засідання кілька народних обранців розповіли мені, якої вони думки про кандидатів на посади. Голова Миколаївської обласної організації політичної партії «Нова держава» Тетяна Демченко вважає, що вибір є доцільним.
Я вважаю, що Кухта Іван Васильович – це доволі серйозна, впливова людина і має авторитет серед депутатів. Кротов також, можу сказати тільки нормальні слова про Андрія. Так що кандидатури непогані, але, на жаль, є політична доцільність у багатьох фракцій свої бачення.
На думку голови Миколаївської обласної організації політичної партії «Наш край» Володимира Лусти, сьогоднішнє скликання є найменш дієвим, але кандидатів на посади заступників підтримав.
Насчет кандидатур, я считаю, что это одни из оптимальных на сегодняшний день, потому что, честно, не буду говорить фамилии, но другие кандидатуры, которые раньше обсуждались, ну, наверное, бы в нашей фракции поддержки не, не нашли.
Прізвища попередніх кандидатів Володимир Луста так і не назвав. Зважаючи на загальну впевненість, процедура голосування виглядала достатньо формально. Івана Кухту підтримали тридцять п'ять депутатів, за кандидатуру Андрія Кротова проголосували тридцять шість народних обранців. Тож з двадцять третього лютого два заступники голови облради стали до виконання своїх обов'язків. Андрій Кротов розповів журналістам, якими будуть перші кроки на новій посаді.
Ну, во-первых, наладить работу с аппаратом, с районными радами. Ну, то, что я им говорил, с каждым депутатом работа в комиссиях немножко упорядочить, потому что есть пере... ну, сейчас стоит вопрос о том, что одна из комиссий вообще может быть самораспуститься. Возможно, объединить одну-две комиссии вместе. Ну, будем смотреть и работать.
Ще одне питання, яке виглядало як проста формальність, спричинило справжній скандал серед депутатів. Народні обранці не набрали достатню кількість голосів за питання порядку денного про призначення Миколи Берсона на посаду директора художнього керівника Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. Сам Микола Берсон, стоячи на трибуні, був шокований таким рішенням, і це не дивно, адже театр Берсон очолював близько тридцяти років. Вікторія Москаленко і В'ячеслав Бонь закликали депутатів припинити зводити рахунки з театром, вочевидь маючи на увазі інтерес депутата від фракції «Опозиційний блок» і художнього керівника Російського драматичного театру Миколу Кравченка. Тетяна Демченко, у свою чергу, запросила депутатів до театру. Проте вмовляння не допомогли. Голосів для призначення Берсона директором театру все одно не вистачило. Вікторія Москаленко з цього приводу зазначила, що прізвище тих, хто утримався від голосування, до уваги взяла і свої висновки зробила. В провалені питання звинувачує конфлікт інтересів.
І, ну, я як зрозуміла, і по суті це не Не скривалася депутатами опозиційного блоку, це питання призначення директором Руського драматичного театру Кравченко. Але питання щодо нього не винесено на сесію, і ми не можемо таким чином блокувати роботу театру українського драматичного музичного, тим більше, що людина пройшла конкурс. По конкурсу по російському драмтеатру просто є позиції спірні, тому я думаю, що тут необхідно, не можна пов'язувати ці дві речі. Це просто елементарне питання призначення Кравченка на посаду.
З огляду на те, що під час розгляду цього питання багатьох депутатів в сесійній залі просто не було, декілька утримань від голосування зробили свою справу. Тому це питання перенесли на березневу сесію. Сподіваємось, воно буде одним із перших на порядку денному.